Пророк Алма звертається до бідних людей, яких було вигнано з їхніх синагог через їхню бідність і їх зовнішній вигляд. І вони звернулися до нього, кажучи, що ось ми не можемо збиратися в наших синагогах, не можемо молитися, поклонятися Богові. І ось що сказав їм пророк. Слухайте, я кажу вам, чи ви вважаєте, що не можете поклонятися Богові ніде, окрім як тільки в синагогах ваших? І більше того, я хочу запитати, чи ви вважаєте, що не повинні поклонятися Богові частіше, ніж тільки один раз на тиждень? Я кажу вам, це добре, що вас вигнано з ваших синагог, щоб ви могли бути покірливими і щоб ви могли навчитися мудрості, бо це необхідно, щоб ви навчилися мудрості, бо саме через те, що вас вигнано, через те, що вас зневажають ваші браття через вашу надзвичайну бідність, вас приведено до приниженості серця, бо вас через необхідність приведено до покірливості. Отже, благословенні ті, які упокорюються самі без того, щоб бути змушеними упокоритися, або, вірніше, іншими словами, благословенний той, хто вірить у Слово Бога і хреститься без упертості серця, так, не будучи приведеним до пізнання Слова або навіть змушеним пізнати, до того, як вони повірять. Так, є багато таких, які кажуть, якщо ти покажеш нам ознаку з небес, тоді ми будемо знати з упевненістю, тоді ми повіримо. Тож я питаю, чи то є віра? Слухайте, я кажу вам ні, бо якщо людина знає щось, у неї немає причини вірити, бо вона знає це. І ось, як набагато більше проклятий той, хто знає волю Бога і не виконує її, ніж той, хто тільки вірить, або тільки має причину вірити і впадає у провину. І ось, як я сказав про віру, віра – це не означає мати досконалі знання про щось. Тому, якщо ви маєте віру, ви сподіваєтеся на те, чого не видно, але що є істинним. Людям необхідно виявляти віру, бо коли людина не виявляє віру, не хоче цього, або коли вона вже знає щось, то їй вже не треба вірити. Але з неї тоді вже більше буде відповідальності. Якщо ви вже щось знаєте, то вам слід цього дотримуватися. Якщо ж ви тільки вірите, то продовжуйте вірити, і Господь покаже вам свої чудеса.